Друзі, я вас вітаю. Сьогодні буду вам показувати електрогольфа. Батарейка у нас тридцять шість кіловат, це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробігу дев'яносто дві тисячі кілометрів, цінник дванадцять тисяч двісті. До речі, перед цим я знімав також гольф, у нього було крилишко отут прим'яте. Це не той гольф, не путайте. Е, комплектація відносно проста, тому що, бачите, безключового немає. У нас йде ось таких от два ключика. Давайте переїдемо і буду показувати його ззовні, трошки розповім. дев'яносто дві тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Поїхали. Трошки машинка, звісно, припала пилюкою, ще мав його знімати вам е, позавчора, але багато роботи було і не вдалося. Тому, вибачайте, чуть-чуть буде в пилюці. <laughs> Так, це у нас чистий дев'ятнадцятий рік. Пройдемось, покажемо його ззовні, як він виглядає. Задні парктроники, легкосплавні дисочки. Стан прям без зауважень, немає до чого примахатися. лед оптика, передні парктроніки. Якщо треба вам окремо відео, то з, з товщиноміром, то окремо скину. Е, по комплектації. Давайте виключимо, щоб він не піщав, бо хоче, просить пристібнутися. Так, склопідіймачі, цікаві декоративні вставочки, електрорегулювання дзеркал, підігрівчики є. Салон у нас тканина, датчики дощу, датчики світла є, адаптивний круїз-контроль, багатофункціональна мультимедіа. До речі, можна додаток установити і можна е, його е, включати, йому пічку з додатка. Електронне стоянкове гальма, AutoHold, режими руху, підстаканнички отут, клімат-контроль, салонне дзеркало з автозатемненням. Ось так от виглядає машинка. Зарядочка є, подовжувач є. Навіть жилетку залишили нам. По країні, не пам'ятаю, яка країна. Швидше за все, Нідерланди, може бути Німеччина, але не Норвегія. Норвегію ми принципово не возимо. Тому по дніщу буде в порядку.
Покажу стан салончика. Таке пару плям по сидінням, але це дрібниці. Якщо треба, то на хімчистку завеземо, чекнемо його. Зимові колеса. Резина взагалі ще в порядочку. Що ж, машина розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Якщо у вас є запитання, то звертайтесь, дамо більше інформації. Він-код, давайте ще він-код покажу. Ось вам він-код, можете нажати, заскрінити екран або записати, е, пробивати по любим базам. Що ж, більше автомобілів на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання внизу, в описі та в коментарях. Номер телефону також там є. Мене звати Владислав. Буду радий вам підсказати, розказати по машинкам, які у нас є в наявності та які доставляються. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.